Вітаю, малята! З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Дітки, наближається велике свято Великдень. Що це за свято, ми вам розповідали. А сьогодні ми хочемо пограти з вами в великодні ігри. До нас у гості завітав зайчик Димко. Він хоче пограти з нами в великодні ігри. Перша гра – допоможи зайчику з'єднати однакові писанки, знайти пару. Уважно роздивіться писанки, подивіться, які вони гарні, красиві. Ну що, починаємо. Знайдіть цьому яєчку пару. Так, ось вона, молодці. Далі шукаємо пару ось цьому яєчку. Так, умнички, ось вона. Ось наступне яєчко. Де його пара? Молодці, ось вона. Слідуюче яєчко переходимо. Так, розумнички, молодці. Дивимось далі. Де пара ось цього яєчка? Ось воно, молодці. І останнє яєчко. Де його пара? Ось вона, розумнички. Молодці, малята, ви були дуже уважні і швидко впоралися з усіма завданнями. А ще зайчик вирішив спекти великодню пасочку. Давайте допоможемо йому вибрати для цього потрібні продукти. Уважно роздивіться малюнок та визначте, які продукти нам потрібно. Давайте перевіримо. Так, цукор, молодці, цукати, молоко, яєчки, масло, дріжджі, родзинки і борошно. Молодці, малята, ви все правильно назвали, розумнички мої. Ну що, трохи втомилися? Тоді давайте з вами відпочинемо разом з зайчиком.
А зараз ми вивчимо віршик та розімнемо пальчики. Повторюйте разом зі мною і рухи, і слова. Великоднє свято будем зустрічати, хату прибирати, паски випікати, яйця фарбувати, пісеньки співати, у веселі ігри грати.
Відпочили? Тоді продовжуємо. А поки ми відпочивали, наші яєчки розбіглися і заховались. Давайте їх знайдемо та скажемо, де вони знаходяться. Уважно роздивіться малюнок. Починаємо. Де знаходиться це яєчко? Так, яєчко в банці. Далі. Яєчко в кошику. Яєчко у травичці. Яєчко за книжкою. Яєчко під деревом. Яєчко на столі. А це яєчко під столом, молодці. Яєчко в тарілочці. А ось це яєчко за парканчиком. І останнє яєчко – яєчко в гніздечку. Молодці, всі яєчки позбирали. А зараз допоможемо нашому зайчику зібрати великодні кошики. Покладіть у кошик смаколики відповідних кольорів. Назвіть, якого кольору кошики? Перший кошик жовтого кольору, другий зеленого і третій червоного. Молодці. Подивіться уважно на малюнок. Починаємо. Будьте уважні. Які продукти ми покладемо до жовтого кошика? Так, молодці. Банан, сир, цукерку та писанку. Молодці, малята. А які продукти ми покладемо у зелений кошик? Так, яблуко, теж зелену писанку, а ще ківі і огірок. Умнички. І в червоний кошик ми покладемо, так, полуницю, цукерку, ковбаску, писанку та малинку. Молодці! Усі продукти розклали вірно. А ще докладемо в наш кошик паску. І у нас виходить красивий, багатий великодній кошик, з яким ми зможемо піти до церкви і святкувати Великдень. Дітки, я бажаю вам веселого свята, яке ви проведете у своїй родині.
Дякуємо тобі, зайчик, за веселі ігри. До побачення, малята!
До побачення!